І тато, і всі, мама.
Каже, добрий ранок усім. Каже, добрий ранок, люди. Добрий ранок, люди, почався новий день.
Кілька.
Квітка є, красива така квіточка. Ай-яй-яй, яка квітка. Оце то да.
Мама,
Доброго вихідного, нарешті сонячного і, сподіваємося, теплого вихідного дня.
кілька, це кілька. Диви, кілька.
Я намилилася зранку вихідний позайматися йогою. Не знаю, як з цією квіточкою в мене вийде, але зараз будемо пробувати. Да. У нас сьогодні в планах поміняти колеса на машині, бо морози, здається, вже, слава Богу, закінчилися, вже передають літо на наступний тиждень.
Мама, дивись. Це кілька.
20-22 градуси пише. Нарешті, нарешті, сподіваємося, ми дочекалися цієї прекрасної, сонячної, теплої, запашної весни. Плюс в планах ще сьогодні поїхати з Марусею в школу, відпрацювати маршрут.
Мама. Это и мама.
В планах, щоб вона сама їздила в школу з школи, хоча б з школи, щоб сама їздила. В мене є власний проект, над яким я працюю, але для його реалізації потрібно більше вільного часу, бо коли кожних півтори-дві години треба кудись їхати, зриватися, ну, взагалі не дає жодного результату, тому що ще домашні справи, плюс Кароліна. Тому така задача зараз номер один – це навчити Марію самостійно їздити, ну, хоча б з школи.
Мама и тато.
Так що будемо пробувати займатися зараз йогою, да, Квітка? Будемо йогу робити?
Так.
Так, добре.
Уте. Мама, давай.
Боже, молодець, яка помічниця мамина. Розкатала вже мамі, підготувала коврик для йоги. Знову все в кульках. Я тільки розгребу ці кульки, а вони знову з'являються. Я тільки розгребу, а вони знову є. Боже, Боже. А може...
Уа. Я
Подтягиваем макушку вверх, опускаем плечи, тело вместе, да, выдох. Вдох, смотрим.
Мені вдалося позайматися йогою сьогодні зранку. Це була практика Суря Намаскар, вітання сонцю. В ідеалі, звичайно, робити цю практику, коли сходить сонце. От, але мені в ідеалі хоча б один раз на день позайматися, хоча б 10-15 хвилин. Я вирішила для себе, що хоча б 10-15 хвилин позайматися краще там кожного дня, виділити там небагато кількість часу, ніж там ставити собі якийсь графік тренувань там на годину і так далі, 3 рази на тиждень. Все одно, ну, з моїм режимом, з маленькою дитиною, коли вона вдома, це важко зробити. От, а десь там на протязі дня виділити собі 10-15 хвилин кожного дня потрішки більше приносить результату, ніж коли ми чекаємо цих тренувань і щось десь не виходить, і ти збиваєшся, і ой, тут не вийшло. Ну, коротше, раніше я більше мене частіше виходила позайматися ввечері. Дуже класно заспокоює перед сном. Невелика практика йоги дуже класно допомагає в першу чергу зняти оцю нервову напругу, заспокоїтися і спокійно лягти спати. От. А зранку, навпаки, йога заряджає. Але поки що в мене немає такої можливості її робити зранку. Тому я дуже рада, що в мене сьогодні вийшло це зробити. Прекрасна погода, сонце світить, хочеться чимось займатися, хочеться йти на двір, в люди, на сонечко. <clears throat> Ми зараз йду в душ, потім їмо, снідаємо і будемо збиратися на денний сон на двір. І сподіваюся, що Кароліна в машині засне, і в цей час, поки вона буде спати, я поїду, <laughs> поміняю колеса. Так що будемо надіятися, що все сьогодні вийде, і бажаю вам, щоб у вас теж виходило все, що ви задумали, щоб все складалося чудово. Я перед тим, як міняти колеса, вирішила заїхати на мийку, трохи сполоснути машину. Перша в черзі. Сьогодні черга, тому що на наступний тиждень передають сонечко кожного дня, дощиків вже не показує, тому хочеться бути чистим на сонечко. Кароліна десь там спить ззаду. Буду сподіватися, що вона не прокинеться від звуків мийки. Зараз мама буде грузити колеса. Мама. Маленька, тендітна дівчинка буде грузити колеса. Грузила. Їдемо на шиномонтаж.
Коротше, я сьогодні гарно справилася, машину помила, колеса поміняла, заправилася, але настрій зовсім зник. Стояла на шиномонтажі, чекала, поки поміняють колеса, зайшла на Viber в новини, а там Суми. Гниди вдарили по центру міста у вербну неділю, коли купа людей, коли гарна погода. Це просто, я не знаю, коли це вже все закінчиться, як цим людям пережити це горе, це як це все витримати. Просто, просто, просто не знаю, що навіть сказати. Не рви, понюхай квіточку, понюхай квіточку, як пахне. Нахились до квіточки і понюхай її. Вона дуже гарно пахне. <laughs> О, куди пішла? Вилазь звідти. Ну що, поки поробила всі свої автосправи, погуляли з Кароліною, прийшли, поїли, прибрала, вон, перемила посуд. І вже на годиннику 5:15. Вихідний майже закінчується. До речі, я вам в попередньому відео показувала дошку. Прикольна така дошка для овочів. Я придбала випадково в канцелярському магазині «Магік». Ходила дітям по ручки і надибала таку прикольну дошку для овочів, наша поламалася. До неї йшла ось така інструкція. Виявляється, це український бренд чавунних виробів. І вони роблять за одної дошки. Тут різні є для риби, для м'яса, для овочів, для масла, для сиру, є круглі, є з ручкою. Ну, коротше, прикольно, подобається мені. Тут ціла інструкція, як доглядати за чавунним посудом взагалі, що це таке, для чого він. Прикольно, у нас є чавунна сковорідка, ось це їхня продукція. Але прочитала інструкцію і зрозуміла, що, походу, ми неправильно доглядали за нашою чавунною сковорідкою. Тому, кого цікавий такий посуд, можна придбати. Тому що ми колись купували чавунну сковорідку фірми Біол. А вона знаходилася, якщо я не помиляюсь, я не перевіряла, вона знаходилася на окупованій вже території України, і мені здається, що зараз вони не працюють, ця фірма. Але я можу помилятися. Тому одеський бренд «Майстерня». Їхній сайт майстерня.нет. Кому потрібно, заходьте.
А по якості час покаже, будемо бачити, наскільки вона якісна, бо наша стара то прямо ось так розламалася. Є ляля там, да? А дивися, ось ляля є. Захворіла наша ляля маленька. Ой-ой-ой, що ж це ця ляля захворіла? Як ти себе почуваєш, Устік? Погано, ось 37,6 була, 37,6 була вчора температура. Міряй знов. Давай підмишку. Швидше, швидше. Ти піднімай руку, піднімай кофту і руку, а я тобі поставлю. Затискай. О, все, і чекаємо, поки запілікає. Ти порядки наводиш на підвіконні, да? Наводиш порядки? У нас в Устима такий кашель є з астматичним компонентом. Тобто, ну, наскільки я зрозуміла, як пояснювали лікарі, якщо організм його стикається з якимись вірусами, то в нього зразу йде, ну, не то щоб загострення, а ускладнення на легені. Тобто йде одразу обструктивний бронхіт. Десь тільки от якийсь вірусняк, і в нього зразу кашель, причому такий аж булькає всередині. І ми завжди ну, придбали небулайзер, і завжди небулайзером він дихав оцими, це вони називаються, господи, забулася. Ці препарати, ну, коротше, неважливо, не прикольні препарати. І якось я зайшла в інтернет, почала шукати якесь таке гомеопатію від такого кашлю, і натрапила на доктор Бітнер. Ось такі крапельки Атма називаються. Но це для лікування гострого та хронічного бронхіту, у тому числі з обструктивним синдромом у комплексній терапії бронхіальної астми. І йому почали допомагати ці краплі. Тобто, відколи я ці краплі придбала, це вже друга баночка, і коли він починає кашляти, я йому починаю давати, і небулайзером він не дихає. Ми обходимося без небулайзера. Та, ось. Так що самолікування шкідливе для вашого здоров'я, просто ділюся досвідом. Я не закликаю їх використовувати. Що там показує? О, 35,9. То взагалі температури нема, круто. Що ти засмутився, що в тебе нема температури, Устим? <laughs> Не підеш ти завтра в школу, не підеш, не переживай. Завтра точно ще вихідний буде в тебе один. Ану, ану, хто вгадає, що мамка готує? Ану, пишіть в коментарях, хто знає, що це буде за страва така. В коментарях ваші варіанти. І поки готується моя секретна страва, здогадались, що це я варю? Устим замовив, до речі. Я пишу, сіла писати справи на наступний плюс-мінус тиждень, що потрібно зробити. Я собі сідаю, пишу список. І тоді, коли в мене такі, знаєте, наступають моменти, коли з'являється вільний час, і я така сижу, думаю, ой, а що мені треба було робити? І пустота в голові. І тоді я відкриваю свій блокнотик, і там видно, що є чим зайнятися. А ще я дуже люблю закреслювати те, що я вже зробила.
У мене тут багато-багато різних справ. Я вже тут дещо встигла зробити. Ось, ще багато треба зробити. Але з домашнього нам треба помити холодильник. Помити холодильник.
Мама, дивись!
Дуже гарно, дуже гарно. Дуже гарно, Кароліна мені допомагає записувати.
Мама, дивись!
Клас! Класно, молодець. Дуже гарно. І так, секрет. Секрет розкритий. Це секретна страва була яка, Устим?
І теж, і теж.
Борщ.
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 Смачний?
Да.
Ну, на здоров'я.
Особливо сметанкою.
Ням-ням-ням-ням.
Да, Керрі?
Керрі Керрі гола, як завжди в нас.
Керрі теж зацінила?
Її не можна показувати, бо YouTube заблочить зразу відео.
Да.
Ну, як смачно їдять. Сьорб-сьорб.
СМР. А ти чого не їсиш?
Бо я вже наїлася сьогодні пельмешок. Мені їх вистачить до завтра, до обіду точно. Малі наїлися борщу, купаємося і лягаємо спати. Вмиваємося, купаємося, лягаємо спати. Я сьогодні така трошки заторможена, погано дуже спали. Всі діти, причому, якийсь там був повний рожевий місяць, чи який він там той місяць був. І не виспалися, і прям і ці новини таке трошечки настрій трошечки заторможений, ну, але будемо надіятися, що завтра буде краще. Дякую, що дивитеся. Люблю, цілую, обнімаю всіх.